Привіт усім у новому відео. Рада вас вітати в Mango. І будемо дивитися новесеньку колекцію. Бачу яскраві її кольори. А то я останній час в Zara роблю огляд і дуже все сумне. Якби сумне, мінімалістичне, таке базове, але хочеться трішки в кадр а-ля Біркін типу. Така сумка підійде для ділового гардеробу в чорному і кольорі тофі. Так, дві з половиною тисячі, і це шкірзам. Mango став досить дорогим зараз брендом. Навіть а якби без п'яти-десяти тисяч нема чого сюди заходити, ви нічого толком не придбаєте. Віскоза, поліестер, поліамід. Ну, але ціна дві п'ятсот. Ось такий базовий джемпер, застібається на кнопочки. Ну, він класненький. Тут бачу, що він досить класна модель. Так, щось в червоному кольорі в кадр візьмемо. <laughs> тисяча дев'ятсот гривень, віскоза поліестер, ось такий джемпер поло. Теж якість досить хороша, ніхто не сперечається на рахунок якості. Такий аж от як маки в полі червоні. Такий яскравий-яскравий червоний. Пальто непогане. Ось таке. Люблю таку модель, таким коконом ніби пошито. І сама тканина, ніби вона має котунці зверху, але це так якби має бути. Ну, по факту, от дивляться дівчатка і кажуть, що класне пальто, ну реально класна модель. десять, майже одинадцять тисяч. Ну, не майже, а так і є, одинадцять тисяч п'ятдесят три і шерсті. Так, я направляюся сюди, щоб подивитися, що тут класного є. Червоного. Не те, що я його люблю. вісімсот гривень. З тисненням. Який ремінчик класненький. Симпатичний досить. Так, ще є джемпер об'ємної в'язки, але він ось так складений. тисяча дев'ятсот гривень і в чорних кольорах є. Щось є в білому кольорі. Ось такий джемпер, він подвійний. Це окремо можна носити, але тут такий виріз, що точно під низ щось треба, але можна, в принципі, по сорочці. Це така, як то кажуть, двієчка. І ціна за дві речі дві двісті. Так, акрил, поліестер і поліамід. Разом це зрозуміло. Одразу і так треба купляти. Якби такий сет. Окремо не можна, напевне, купити, бо одна ціна. Так, шкірзам спідниці. Трапецію зараз дуже така тема модненька. дві двісті.
Щось мене сьогодні після Zara, просто після Zara, що я нічого не могла. Якби все таке класне, але все чорне, бежеве і сіре. тисяча дев'ятсот гривень. Віскоза, поліестер, поліамід. Я навіть в кадр не змогла знайти. По-моєму, єдину якусь червону спідницю знайшла. Все, просто все. Такий а, з блискавкою під горло. Досить товстенький. Комбінезони, костюми. Ось такий чорний комбінезон, штани палаццо класика. Широкі штани, костюмна тканина. Ще тут сережечки зачепили. Сережки сімсот гривень. До речі, схожі на тему можна взяти за гривню сто. <laughs> Ні, ну це факт. Такий самий склад буде нічим не гірший. Просто не буде MANGO написано, і все. Ось такий комбінезон класний з ремінчиком. А я хотіла ціну подивитися цього комбінезону, якщо на то пішло, і склад. Склад сто відсотків поліестер три тисячі. три тисячі сто відсотків поліестер. Подобається мені ця естетика в магазині, як все розкладено. І в дійсності тут палітра відтінків дуже широка. Якби собі на любий смак. Пальто одинадцять тисяч, шістдесят відсотків майже Вірджинія шерсть. Ось таке пальто теж якби відкидує трішки назад, на купу років, якби мода циклічна. Бо такі коміри якби ще недавно вважалися старомодніми, а вже вони продаються і дуже модненько все. Бордовий колір. одинадцять тисяч пальто. Так, а хустка, зараз скажу, який склад. Ну, відчувається, що це поліестер, але хочу точно знати, так, це сто відсотків поліестер, п'ятсот п'ятдесят гривень. Від MANGO ще такий джемпер з бантом в бордовому кольорі. Така бордова естетика, елегантна, класична. дві тисячі двісті, акрил, віскоза і десять відсотків шерсті. Багато класики, класичних речей. Ось така сукня в'язана. Якість відчувається, довго вона, дуже мідаксі, цупкої в'язки. Тільки от носити її, вона не є легка, якби зимова. Так, ремінчик.
Ремінь коштує вісімсот гривень. Чи що це? Ну, той ремінь точно не сукня вісімсот. Поліестер, віскоза, еластан. Де там віскоза є? Який еластан на тому ремені? А сукня коштує дві тисячі двісті, а віскоза і поліамід. Ще є в синьому, темно-синьому кольорі. Ось такий ремінчик. Ніжно-рожеві, теплі светри. Такі аж важкуваті, добротні. Сподіваюся, тут трішки побільше шерсті є. Ось такий. Не знаю, як в кадрі відобразиться, бо він реально дуже такий ніжно-рожевий. Акрил, поліамід, поліамід і поліестер. Акрил, поліамід, поліестер. дві двісті, що нічого немає. Светр написано вул. Щось таке, але це ніякого вулу там немає. Склад, акрил, поліамід і поліестер дві двісті. Я вражена. Ось такий. Шукаємо щось нарядненьке. Ось такий жакет болерон. Це вже на вечірку. Яка тут ціна? дві триста. Я так розумію, що зараз MANGO плюс-мінус це дві триста. Ще є шортики коротенькі. Ось така історія нарядненька. Покупців досить, до речі, хватає. Не можу сказати, що так всі вражені високою ціною. Ні, просто мої глядачі, багато хто буде писати, що це дорого, тому я вже так і говорю. Ну, для багатьох це норм. І не є щось таке. Бачу, розраховуються біля каси постійно. Я роблю огляди, тому можу зробити висновок, якби. Елегантний жакет, теплий, букле, але має по собі якусь таку, таке вкраплення ніби блискучої ниточки. Не знаю, чи в кадрі видно, трішки якби переливається. Дві з половиною, це сто відсотків поліестер. Отак видно, що там чуть-чуть такий якби є шимер. Можливо, той поліестер і переливається. Ну, таку додали ниточку, не знаю для чого. Ну, тут, бачите, нарядна ще сумочка, ось така вся в стрази, дві тисячі гривень. Тому що свята і хочеться брендам багато що нарядного. А в тій же Zara, я сьогодні про Zara і Zara, сукні, єдине, що які сукні були, ну, у мене є в оглядах, це отакі в білизняному стилі з сатину і все. Я не знаю, що таке, вони завезли ось цю колекцію. Ну, колекція там досить часто міняється. Ну, на даний момент я зайшла, то все було дуже-дуже сумно. А тут подивіться, яка сукня класна, оксамитова. Чи це комбінезон. Просто вау. Ну, от і прийдуть, в Zara не знайдуть і прийдуть купляти сюди. Ви подивіться, які штани, який комбінезон. Оксамит дуже зараз в тренді.
Ось так. Я вже навіть зробила замовлення на Тему. Жакет в схожому кольорі з оксамиту, трішки колір буде відрізнятися. Я хочу порівняти, тому що я ніколи ще не купляла на Тему. І хочу зробити висновок, чи правда, що там таке все страшне, а ціни дуже низькі, чи там просто низькі ціни і ще й можна носити. Бо я бачу, багато хто в місті носить, я вже подивилася по сайту, речі з Тему, і багато хто моїх знайомих замовляли і говорять, що непогано. Напишіть в коментарях. Ось такий ще топ є. Він так висить невдало, щоб показати, візьму інший. Дуже буду вам вдячна за коментарі, коли ви пишете. Я задом наперед дивлюся, але подивлюсь ціну тисячу двісті гривень. Так, і склад поліестер, еластан. Ось так він. Щось так от. Трішки розправила, але ця пімпочка, цей оляр, він відтягує тканину. Могли отут збоку повісити. <laughs> Я вже теж ходжу, і то мені не так, і все мені не так. Ну, це таке. Бачила, дивилися дівчата ось таку сукню в мідяному кольорі. Непогана, така красива. Вона на одне плече, з драпіровкою, слім. І тут ціна буде зашкалювати, бо я вже так зробила висновок, що тут, що не візьмеш в руки, то воно максимально дорого. Ось така сукня. Ось так, може, краще видно. Можна Оскар ти получати. На доріжку червону можна теж. На Каннський кінофестиваль. <laughs> дві тисячі п'ятсот, зараз всі випадки перерахую. Так, дві тисячі п'ятсот, це поліестер. Якась така тут тема красива, вау! Просто в стилі щось вінтажу. Якраз під е, оцей комбінезон. Чи занадто буде все оксамитове? Які оксамитові а, слінбеки. Зараз я їх віднесу ось до цього комбінезону. Я думаю, що буде занадто все оксамитово. Навіть би сюди, напевне, краще підійшло, от в такому кольорі щось. Ну, це моя думка. Бо якщо теж от все буде оксамитове, ще там вверху є сумочка оксамитова і обручі оксамитові, то буде таке все, все дуже оксамит. Обручі є. Ну, бо зараз оксамит в моді сімсот гривень. Це парний обруч. Є тоненький, є широкий. І є в коричневому кольорі теж. От якщо щось, наприклад, сукня ота мідяна, а обруч і слінбеки в тон, то може бути ще в бордовому кольорі є. Вау! Який бордовий красивий. Можливо, я щось знайду ще в такому бордовому кольорі. Ось так повішу.
Ось так, все на місце. І ось так. А я хочу подивитися ось ці прикраси. Яка підвіска, яке намисто, ніби з перлин, тисяча двісті гривень. А красиво як. Дуже, дуже красиво. І сережки ще. І сережки. Красота з такими великими важкими перлинами дев'ятсот гривень. Красиво. Сумочки ще є. Тисячу, півтори тисячі гривень з оксамиту, чорна і коричнева, но я її не дістану. А ще така розкладочка. Ось такі джемпери на короткі рукави теж з блискучою ниткою тисяча сімсот гривень. І такі клатчі, як з якогось перламутру натурального. Ось такий клатч, сумочка. Ціни немає, а однією рукою, вона то є, але всередині я не відкрию просто однією рукою, покажу вам і все. Ну, тут ціна, я вам скажу, є ще, чую, а, напевне, є ручка, ланцюг. Ще ось така тема, ось такі джинси, всі в закльопках, джинси широкі палаццо спереді тільки, три з половиною. Ось такі, супер. І є схожа тема, схожа модель, але ті заклепки йдуть лише по одній стороні, так якби, як лампаси от по бокам і все. Яке напівпальто, ніби альпака є в складі, який колір мені дуже сподобався. І ще такі джемпери в оливковому кольорі легесенької в'язки, теж досить такі цікаві, красиві. дев'ять тисяч і в складі поліестер п'ятнадцять відсотків лише, п'ятнадцять відсотків шерсті. дев'ять тисяч. Ось таке, ну воно класне. Ну і ціна, я не знаю, там мало шерсті є. Так, тисяча дев'ятсот гривень, сім відсотків шерсті. Ось такий джемперочок, такий светрик а, з таким, з такою хусточкою. Класика, елегантність. Ось так. Ось такі були на сьогодні новиночки. Ще є така сумочка три тисячі. І це написано, що це шкірзам за три тисячі, але має вигляд замші натуральний. Швидше всього, це стара етикетка. А от написано, що шкіра. Бо я знаю, що їм довіряти не можна <laughs> на рахунок етикеток. Тут шкіра, от видно, що шкіряна, що це натуральна замша. Ось така сумочка, яка підійде. Всім до зустрічі у нових відео!